Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, а завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра може прийти бідність. Старайся зберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші, а завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. А завтра, завтра не твоє, ти бережи своє сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні, цінуй прожитим кожним днем, цінуй прожите те сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні. За кожен день, за кожен час цінуйте Господа свого. За кожен день, за кожну мить, за кожен вдих і кожен видих, нехай Творцю хвала бринить, поки з грудей останній подих не вирвався, співай Творцю. І не скупись на щиру вдячність в годину радісну свою, поки ще маєш працездатність. Роби в собі запас добра, і милосердя, і любові, щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні, і обери найкращу з схем бути в присутності Господній, бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти і до неба жити там навіки. Зумій Ісуса відшукать, а Він надійно збереже і твоє сьогодні, і твоє завтра.